Як ми встановлюємо універсальні підлокітники? Маємо такий комплект. Стовба і комплект кріплень. Спинка роздівається. Це все знизу маємо замочок. Він знаходиться тут в розрізі. Відщолкується, і це все обережно знімається вверх. Потім поролон. Маємо штатне місце. Поролон просто піддівається і уходить в сторону. І ось маємо штатне. Для того, щоб він у нас став. Ну, в принципі, головне, чого треба дотриматися, це щоб <clears throat> паралельно спинки був оцей отвір. Тобто це у нас упор. Можна його просто змістити кудись в сторону, і він у нас стане. Що пропоную я? Я його підточую, щоб він у нас пройшов оце місце. І використовую навскоси кріплення. Тобто я використовую цей отвір і оцей. Він у нас рівненько стає якраз навпроти штатного отвору. Єдине, що треба додати для верхнього кріплення, треба додати шайбу, якої нема в комплекті. Ось так у нас це все виглядає в проміжуточному варіанті. Ніщо нікуди не заважає. Сюди шайба обов'язково. Ось так ми маємо його закріпленим. Надійно затискаємо його, і воно нікуди не дінеться. Даний штифт закручується знизу. Обов'язково знизу. Має гранку. Це вже закручується тоді, як це все збирається. Вирізаємо отвір. Ну, так як у нас співпадає штатним місцем, вирізаємо його тут. Все збираємо назад і ставимо підлокітник уже на чистову. Ось ми все зібрали, встановили вже його на місце, оділи на штифт і в останню чергу закручуємо наш упор. Затискаємо його туди і радуємося. Таку красу ми маємо. Знизу у нас є регулювання по висоті. Ми його крутимо, і він фіксується у вашому положенні. За непотреби його можна сховати.